І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я Луней, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт, і це продовження виживання з рандомним дропом. Тільки за мною женеться трошечки паук, а зараз два буде, походу, гнатися. Це продовження виживання з рандомним дропом, і якщо хтось не пам'ятає, це... What the hell is it, братанчик, е? А чого він такий швидкий? То по-перше, по-друге... У, капець. А по-друге, я вже забув, яка то серія. Тому що ця рубрика вам доволі таки сильно подобається, якщо я правильно пам'ятаю, тому що і по 500, і по 300 переглядів набирає рубрика. Ну, коротше, мало переглядів вона вроді би не збирає, тому, звісно ж, я знімаю продовження, хоча давно вона не виходила, але сьогодні виходить, як ви можете зрозуміти. Або вже давно виходить, чікі-брікі. Коротше, продовжуємо вживати. Якщо ти вже забув, що це за рубрика, то я повторяюся, я ламаю рандомний блок. Я ламаю рандомний блок, і мені випадає рандомний, так сказати, предмет. Окей, так, в принципі, так і є, але мені треба трошки поїсти. І мені по-любому треба їжу. Бо якщо я її зараз не... У! А мені щось похоже. Яке ліпше? У! А от так от, а? Що? Beginning up speed to... Я зараз стрибну, чи мені побачилось? Або я зараз дуже високо, високо стрибну. А ну? Права кнопка миші. Ой, ну, ого! Ні, ну стрибаю я, звісно, високо, но... Наша дає зараз швидкість. А, ну зі швидкістю тоді мені і то і не потрібно, в принципі. Хоча ні, їсти мені по-любому потрібно. Ай, давайте той застосуємо, тому що я нічого не бачу. <laughs> І знову на shift. На бот. На бот. І 15 урона ще в неї. Давайте от прям довго посидимо. Я можу... Даже, так сказати, може даже я поставлю на... Щоб, ну, типа, на ушвидшену зйомку. О. Давайте до 1000 дійдемо, і, в принципі, я думаю, хватить. Ефект пропадає. Раз, два, три. Ё-моё! Только... А де я? Я ж надіюсь, я не помру. Ой-ой-ой. Ну, я і так би не помер. <laughs> О, ну прикольно, кстати. Дуже прикольний меч. Ай! Не, мене тільки бити не треба.
Пока. <laughs> Не попав бути. Так. Цей меч я вже не пам'ятаю. А, це він големів спавнить, я поняв. Це прикольний теж. Це я вже не пам'ятаю, що робить. Давайте його відложимо, цей візьмемо замість нього, тому що це прям імба люта. Якщо так можна сказати. Ну, я думаю, що так можна, в принципі. Вообще без проблем сказати, бо це реально імба люта. Давайте зробимо чікс. І поки що покупаємо. А, ну я навіть його в руку можу і не брати, просто на шифті сидіти. І отак от чик-чик-чик. Ні, деколи то може і мішає, но не завжди. О, світило мені. О, так, то, ну, то, що мені не цікаво, то я брати, в принципі, не буду. Їжі теж нема. Ну, тільки попробуй, не треба. Опа. Ні, ну, братанчик, ну. Типа, я ні на що не на. А, ну, у мене є ота. Що? О! Ну, можна сказати, що це їжа. Но я поки що не хочу той інвентар відкривати. В принципі, вже можна. А, вона не збивається. Ну, це навіть не зрівняється. Це ми зараз поїмо. Це. Стоп. Якщо це то, о чому я думаю, то прикольна штучка. Якщо це не то, то ну, воно мені не треба, в принципі. О! А я думаю, що вона наверх, наоборот, буде підкидати. Та бот. Голем, давай. Опа. О, даже два. Чик-чик-чик-чик. О. О. О! О! А, єма, то ж моя той. Я думаю, що мене вже підкинуло. А то моя оця штучка так робить. А та просто може. Оп, і все. Так, голем, давай, фігарь його. Ну, ви, по-моєму, офігели, не? <laughs> Ой, ще ті. Ну, капець, ну. Коротше, я помираю, я, напевно, буду закінчу. Ой, типу, ну, помираю, коли я помираю, типу, ну. В тому смислі, типу, коли я помираю, то, типу, я закінчую, типу, ну. Ну, ви зрозуміли, типу. <laughs> Ну, бот, ну ти. Я зараз до тебе можу підлетіти взагалі без проблем. <laughs> Так що рекомендував би відстати. У мене 15 урон меч. Давай, бий його. Це нам не треба. Це теж нам не треба. Ой, <gasps> о, це нам дуже треба. Ай! Щоб ті добре було. Він може, в принципі, де-небудь лежав. Опа. Якийсь шоломчик. Ну він не буде краще мого. Хоч він не прикольний, але він не краще. А чого я той добуваю, у мене є лопата? О! Їжа якась випала. Та йой! Ну деколи то мішає. Я мені здається трошки не туди, куди я мав стрибнути. Ну ні! Якщо ти підірвав той пиріг. Голем!
Де той пиріг? О, фух, не підірвав. Пиріг то святе. Ні, тебе зараз тут голем приб'є реально. Ну ти мені, в принципі. А ні, ти мені по хп наносиш. Офігевший. Голем фігачить. О, це щось виглядає просто вау. <laughs> Ну, немає ніяких. Ой, не треба йти. Виглядає супер просто вау. А насправді не дуже. Ну то виглядає просто, ніби то меч на трильярди урону. Зараз я зайду там, не знаю, 5 урону. А 11,5. А способності якісь нема ніяких. Ну, come on. Просто кракен. Все. Особливості вроді ніяких нема. Мені таке не цікаво, там, де просто урон. Я тільки що поняв, що в мене виключений мікрофон. <laughs> І в мене чуть не записалась реакція на катану. Ну ладно, <laughs> так уже буде. Я тільки що побачив, що в мене мікрофон червоним світиться. Так, ну давайте попробуємо трошки накопимо вот так от, вот так от. І хочу більше тисячі. Хочу 1500, давайте попробуємо. Хочу туди полетіти взагалі. Let's go. Раз, yes, три. What the hell? Ті-ті-тера. А, я себе не бачу. <laughs> Моїх тестовок не видно. Ой, де небо? А я тільки що пам'ятаю, що я шейдерами граю. Ну ладно. Окей. Шейдері, так шейдері, я, в принципі, просадок по FPS не бачу. Може, трішечки. О, зілька якась, давайте подивимося, що за зілька. Зілька нам перший раз вроді випадає. Пока що. Люмі щось там. Я не можу кинути. Як вона кидається? Ну ладно, окей. Ну, це щось було похоже на цей меч, він не був вроді хороший. Ну, Зеус. Зеус? Ну, типа Зеус меч, ну, типа фігня. Ну, не дає ніяких ефектів, просто нічого, ну, типа, який смисл від нього. От щось, от, типа, вот такого меча, який отак от може. Ну, то, конечно. Воно вже буде краще. Опа.
Ну, це недостойний конкурент, напевно. Все-таки. Хоч виглядає імбовіше, но. I'm sorry. Ew, каньйончик. Ну, який смисл що у нього є? Ну, ладно. Ладно, нічого не випадає. Значить, сьогодні в нас невезучий день. О, ну давайте вот підберемо. Подивимося, везучий, невезучий день. Підібрали що всякого лайна так по дорозі. От такого лайна, ну. Буває. Отаке. А що я хотів подивитися? Оце. 17. Ну, нормально. Ну, мені не треба, у мене 22 урона є катана. Ладненько. Ну що, друзі, я думаю, закінчувати на тому відео, бо тому що доволі таки скучне воно вийшло. І якщо воно вам сподобалось, доволі таки, напевно, коротке вийде, напевно. <laughs> Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково ставте свої лайки. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо тому що підписників у мене там чомусь доволі таки мало. Ну, я хочу сказати всім пока. Всім пока-пока.